Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати фруктовий пляцок, який може бути на кожен день, а може бути також і святковим. У цей пляцок можуть іти любі фрукти: яблука свіжі, яблука у власному соці, сливи у власному соці, також сливи свіжі можуть іти, хто має заморожені. Ну, любі фрукти, які у вас є у морозильній камері, ви обов'язково їх використаєте. У ємність я засипала пів кілограма муки, щепка солі, одна пачка порошку до печива, це 18 грам у мене, кисломолочний продукт, любий кисле молоко 200 грам і сметани 200 грам. Все ми засипаємо у ємність з мукою, тому нема дуже з ним великої цукру 250 грам, масло 200 грам, можна олії, можна маргарину додати. 3 яйця. Збиваємо яйця. У мене яйця невеликі, і тому я дала 3 яйця. Якщо у вас яйця великі, дівчата, можете і 2 яйця збити. Все ми засипали, залили у ємність і тепер перемішуємо. Бачите, нема такої мороки з ним. Ми все засипали і перемішуємо акуратно до однорідної маси. От така у мене вийшла, бачите, маса. Така не дуже туга і не дуже рідка. Якщо ви бачите, що у вас вийшло тісто трошечки рідше від такого, як я показую, обов'язково добавте трошечки муки ще, щоб воно було отакої консистенції, щоб можна було гарно його розправити. І також постарайтеся розправляти по бортиках пательні. Воно таке не дуже туге тісто, так що воно може з бортиків трошечки з'їхати, але нічого, трошки лишиться. По тісту я додала смородину у власному соці. Можете любе повидло додати, яблучне, чи може сморода мелена, яке хочете повидло, там і додавайте на низ тіста. Посипаємо манною крупою, бо може повидло трошечки виділить соку, щоб крупа забрала сік. І так я буду додавати груші у власному соці і сливи у власному соці. Добавляю найперше груші, розкладаю у власному соці. Також можна класти, що ви бажаєте. Яблука свіжі порізати дольками, можна ставити також чи клубніку заморожену, чи які ви маєте фрукти заморожені, можете ставити. Може, груші свіжі теж можна порізати дольками. Я поставила сливи у власному соці і груші у власному соці.
І так готуємо заливку для пляцка. Нам потрібно 150 г муки, ванільний цукор, 2 столові ложки цукру звичайного, 1 чайна ложка порошку до печива і сметани 150 г, можна і кислого молока. І також додаємо 50 г масла топленого. Розмішуємо все і робимо однорідну масу. Маса має бути, також одно яйце додаємо. Маса має бути таке рідке тісто має бути. Бачите, воно має, колись ми називали лите тісто, так, щоб воно зверху полилося по пляцку. Заливаємо наші фрукти рідким тістом. Кладемо в духовку і будемо випікати попередньо нагрітою духовку до 180 градусів вверх-вниз 45-50 хвилин. І можна сказати, що пляцок на кожен день готовий, але у мене в морозильній камері були білки заморожені, я їх розморозила і думаю, попробую, чи зіб'ється гарно меренга. До цього пляцка такий верхній корж хочу зробити. Так, починаємо збивати на легких оборотах, потім додаємо цукру і переходимо на високі обороти. 5 хвилин я позбивала, бачите, яка вийшла. Але треба ще трошечки, бо вона не тримається нормально на вінчику. Доб'ю ще хвилин 2. Так, білки гарно вже збилися, готові. Я добавлю 2 столові ложки крохмалю просію. Добавила крохмаль і на низьких оборотах ще раз перемішаю. Перемішаємо ще для контролю лопаткою. Гарно тримається. І виливаємо білки у пательню. Розправляємо гарно. І зверху я розтопила 30 грам шоколаду, щоб зробити його мармуровим. Цю меренгу мармуровою зробимо. Полили трохи шоколадом такими полосочками і лопаткою я розправила. Бачите, розправила, білки набули вигляду мармурового. Поставила меренгу випікати 150 градусів 30-35 хвилин. Цей фруктовий корж у нас уже готовий, його можна і так вживати. Це був би пляцок такий до кави, до чаю на кожен день. Але ми зробимо трошечки його святковим. Зверху добавимо ще меренгу. Зробимо хмаринку на фруктовий корж.
Кулінарний папір гарно відстав, дивіться, яка вона біленька, гарна. А зверху, ну, просто чудо. Мені дуже сподобалося. І так, я повторюся, оцей фруктовий корж ми би могли вже їсти, але ми зробимо святковий пляцок із меренгою. Оцей меренговий корж вийшов такий зверху хрустящий, а всередині пухнастий, як хмаринка. Тому я кажу, що хмаринку зробимо. Я зроблю такий тоненький шар для перекладання двох коржів. 200 г масла і 100 г згущеного молока невареного. Зіб'ємо гарно, у нас вийшла така гарна маса. І це вийде такий тоненький шар крему для перекладання. Зверху по крему я посипала чорницею, тобто яфинами у нас кажуть. І зверху поставила пляцок. Він дуже не ламається, такий в'язкий, гарний, можна робити з ним, що хочеш. Ну, рулет можна також робити. От. І вийшов вже такий чуть-чуть святковий пляцок. Можна його з усіх сторін обрізати, але я цього не робила. Розрізаємо, дивіться, яка краса всередині. Фрукти гарно виражені. Усіх фруктів, які я давала, гарно видно. І сливи у власному соці, і груші, ото світлі, бачите, дуже гарно груші, от бачите, світлі такі, потім сливи, сливи трошечки більші. Дуже гарний такий прошарок вийшов гарний. І потім крем, і по крему гарно проявляється такий прошарок чорниці. Ну, дуже гарно і дуже смачно, хочу вам сказати. Дуже гарно ріжеться, нічого не розпливається. Ну, прекрасний. Бачите, куски з такою дійсно біленькою хмаринкою. І, звичайно, робимо дегустацію. Пляцок вийшов соковитий за рахунок фруктів і надзвичайно смачний. Обов'язково зробіть це, дівчата. Здоров'я вам і мирного неба над головою!